Друзі, давайте пізнаємо глибини вашої душі. Нехай оцей сосуд, оця чаша буде уособленням вашої душі, а це те, що з неї виливається. Ось бачите, давайте подивимося глибини вашої душі. Давайте разом їх розкриємо. Можливо, хтось до кінця ще не усвідомлює свої глибини. Подивимось на такій філософській колоді, моїй одній з улюблених колод. Ось це, дуже люблю її цю колоду. І ось сама карта вискакує. Вам кажуть, що в вашій душі поєднується інь і янь, чоловіче і жіноче, гармонійне поєднання. Ви інтегруєте в собі жіночий та чоловічий початок, зовнішні та внутрішні якісь фактори. У вас все поєднується. Дуже гарне поєднання. Душа ваша дуже глибока і вміє інтегруватися із Всесвітом. Ви є частинкою Всесвіту. Душа ваша є частинкою Всесвіту, а Всесвіт є частиною вас. Так, що ще вам хочу сказати? Це дуже глибокі карти. Що ваша душа надзвичайно творча, вона прагне проявлятися через творчість. Тому спробуйте себе, якщо ви до цього часу ще не спробували в якомусь мистецтві. Проявіть свою душу, вона прагне цього. Ось з неї виливається творчість. Ваша душа може бачити там перспективи і відчувати, де ви їх не відчуваєте. Тому дослухайтесь до своєї душі, до внутрішнього голосу душі, до інтуїції. І вона вас виведе і підкаже вам там можливості побачити, де ви їх навіть і не думали, що вони там є. Ось ваша душа, вона бунтує інколи в вас і каже, досить уж стримувати. Вона просто кричить, заявляє про щось важливе для вас, хоче донести його. Але голос розуму нас завжди збиває і не дає нам почути повністю душу. Кажуть, що ви відображення своєї душі. Ну, ви відображення вашої душі можна побачити в ваших очах. В очах кожного з нас. Так, ваша душа прагне порозуміння з вами, хоче порозумітися з вами. Відпустіть її. Ну, тобто світло цієї душі своєї, вам треба його транслювати у світ, не закривайте його в собі. Вона хоче світло це показати іншим. Так, крок за кроком вас веде ваша душа, а ви включаєте контроль. Але знайте, ви пов'язані з вищими силами, ви третє око відкрите, у вас прямий зв'язок з вищими.